Чи можна в лісі різати пеньки? Дивіться, народ. Питання до людей, хто з таким стикався або хто в темі. Дано пеньки, ну були аварійні дерева, видно, що вони з пень... це. Ну, коротше, вже аварійні порізали їх в лісі, ось, о, навіть мітка є. Но пеньки полишалися. От можу я, наприклад, взяти пилку, приїхати в ліс, дивіться, тут таке, що ще сантиметрів двадцять пенька є. І взяти пилкою цей пеньок, підрівняти з землею. Ну, як не є, цей пеньок, цей пеньок, ти буде тут ще мені на який тиждень палити, отако ці пеньки позрізати. Це ж, виходить, я не дерево зрізаю, а пеньок. Ось, о, отако, дано нам ліс, і в лісі отакі пеньки знайшов. Як думаєте, за це вгризло дадуть мені лісники чи не дадуть? Чи це можна спокійно брати собі і різати? Якби дерево вже зрізане, ділове забрали, це тупо буде на згнивання. А тут я, наприклад, ще візьму тут отаку пилочкою чек, і пилочку протестую. І дивіться, а це ясен. Ясен, ну, може він погано рубатися буде, бо від земок. Ну, але тим не менше, два, три, чотири пенька. Ти вже який тиждень палити буде. Так що, якщо хтось таким стикався, або хто знає, як воно робиться, о, дивіться. А там, бачите, дюрега яка. Щось, звісно, тут гниле, воно як вата. О, вата. А щось є кусок якогось ділового. Можна палити. Так що, хто знає, напишіть, чи є за це якась відповідальність, чи не є. Бо мітка, он, бачите, мітка від лісника є, що воно під знесення. Тут мітка, тут мітка. Ну і тако понашукувати можна знайти непогано цих пеньків по лісі. Такі ж ще сантиметрів десять, двадцять, п'ятнадцять можна різати.